Тут відразу включу в нас в дискусію пана Сергія Цівкача, який з нами на зв'язку. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, які зараз заходи UkraineInvest щодо того, щоб стимулювати інвестиції і для Fast Recovery, і загалом стратегічні інвестиції, щоб ми нарешті могли побачити українське економічне диво. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, дякую за запрошення. Ми, як UkraineInvest, працюємо в законодавчому полі, тобто те, що приймає Верховна Рада, те, що приймає уряд, законодавче поле, постанови Кабінету міністрів України, і ми з цим працюємо, залучаємо інвесторів. Ми в цьому році працюємо з компанією Kingspan, яку вже, мабуть, ви всі чули. Це дуже важливий приклад, тому що компанія була одна з перших, яка вийшла з Російської Федерації, і одна з перших, або навіть першою, яка оголосила значний інвестиційний проєкт, понад двісті мільйонів євро, побудують від шести до семи заводів на локації на заході України. Також ми бачили інвестиційні оголошення від таких компаній, як Bayer, Unilever, Nestle та інше. Тобто інвестиційна діяльність ведеться, але треба її суттєво посилювати. Тут я погоджуюсь з Дмитром про е, талант український і українських людей, тому що це є дуже суттєвим стимулом, і це привертає увагу, але, звичайно, законодавче поле і стимули повинні надалі розвиватися. Ми не повинні повторювати процеси в інших країнах, але повинні чітко відслідковувати, що там відбувається. І тут у нас повинна бути конкурентноспроможна політика в плані інвестиційних стимулів. Дякую Комітету з економічних питань Верховної Ради України за співпрацю. Ми надавали аналітику по стимулам, які є в сусідніх країнах, і нам дуже важливо не повторювати, а використовувати принцип розумності, пропорційності і робити стимули такими, які будуть Україну ставити на конкурентну площину з цими країнами, коли вибираються юрисдикція для інвестицій. Тут я би хотів попросити підтримку по законопроекту вісімдесят один тридцять вісім. Це саме вдосконалення закону про інвестнянь. Дуже важливо, як можна швидше його винести на засідання комітету і в зал Верховної Ради. Це розблокує дуже суттєвий обсяг інвестиційних проєктів, і ми зможемо покращити наш перелік проєктів, з якими ми працюємо, і також промотувати Україну ще ефективніше. До війни у нас було двадцять вісім, до повномасштабної війни у нас було двадцять вісім інвестиційних проєктів в переліку на загальну суму понад два і три мільярда доларів США. Три заявки були подані, угоди не були підписані із-за початку повномасштабної агресії проти України. Але зараз у нас є новий перелік, це сім проєктів на суму понад один і три мільярда доларів США. Декілька проєктів вже подали свої заявки, і ми підписали декілька тижнів тому меморандум про підготовку заявок по закону про інвестнянь на суму триста сімдесят мільйонів доларів. Це компанія Kingspan і це компанія Епіцентр, український, українська компанія, яка ефективно теж працює в сфері логістики і розвиває свій бізнес. Що ми робимо для того, щоб залучати інвесторів? Ми активно працюємо в сфері промо інвестиційних можливостей. Зараз ми започаткували платформу, яка називається Fit for Ukraine, якщо коротко, те, що підходить Україні або хто підходить Україні, те, що важливо для України, розшифровується як Forum on Investments and Transformation. Тому що нам дійсно дуже важливо не тільки відбудувати економіку, інфраструктуру, нам дуже важливо її трансформувати. Так ось у нас буде п'ять заходів до червня дві тисячі двадцять третього року. Фокус на виробництво будівельних матеріалів, логістика, агропереробка, зелені інвестиції, декарбонізація і спеціальний сектор, над яким ми працюємо, це виробництво транспортних засобів. Ці заходи будуть дуже важливими перед конференцією, яка відбуватиметься в Лондоні двадцять першого — двадцять другого червня. Зараз дійсно знаходжусь в Лондоні з урядовими партнерами, працюємо з британськими партнерами, напрацьовуємо програму і дуже важливо вийти на червень з більшою кількістю практичних результатів. Для нас практичний результат – це оголошення інвестицій або перші плани планування інвестицій в Україні. Зараз ми домовились про плідну співпрацю з сі бі ай, це Конфедерація британської індустрії. Будемо щотижня, щомісяця з ними зустрічатись, поєднувати інтереси українського бізнесу, британського бізнесу та міжнародного бізнесу і напрацьовувати пропозиції, які можуть лягти в карту реалізації інвестиційних проєктів.
Дуже дякую, пане Сергію.
Це приватні інвестиції.